Генрі Слезар. Крадійка. Коли Ральф голосно грюкнув дверима, Рут здригнулася, наче від удару. Стіна роздратування й нерозуміння між ними почала зростати давно. Вони обоє це розуміли, але нічого не могли вдіяти. У шлюбі вони були вже десять років. Час від часу, як усі, сварилися, але раніше завжди швидко мирилися. Та сьогодні, перед тим, як піти на роботу, Ральф холодно поцілував її на прощання і грюкнув дверима. Тяжко зітхнувши, Рут повернулася до вітальні. Дістала з відкритої пачки на телевізорі сигарету, закурила і скривилася. Сигарета мала гіркий присмак. Вона загасила її в попільничці і пішла на кухню. Налила другу чашку кави і сіла чекати. За півгодини чоловік приїде на роботу. Ще за п'ять хвилин він набере номер її матері і нетактовно повідомить про вчорашній випадок, третій за останні три тижні. Мати говоритиме із зятем спокійно, але до того часу, як додзвониться до Рут, її голос тремтітиме від ледве стримуваних ридань. За чверть до десятої, як вона й думала, задзвонив телефон. Звичайно, це була її мати. Її голос тремтів. «Мамо, будь ласка, не треба», – попросила Рут, заплющуючи очі. «Пора вже звикнути, що я краду. Я нічого не можу з собою зробити. Спробуй це зрозуміти». Потім почалися звичні розмови про лікарів і поїздки за кордон. Коротше, про все те, чого вони з Ральфом не могли собі дозволити. «Я знаю, що це хвороба», – зітхнула Рут. «Знаю, що красти дуже погано, але все-таки краще, ніж бути вбивцею чи алкоголічкою. Люди більше співчувають». Коли мати заплакала, вона благально мовила. «Будь ласка, мамо, не плач. Своїми слізьми ти мені не допомагаєш, а лише робиш гірше». Після тривалої паузи Рут попрощалася і поклала слухавку. Повернулася до вітальні і лягла на диван. Нахлинули тривожні запитання. Звідки це взялося? Чому це взагалі стається? Чому я краду? Чи допоможе мені лікар? Рут затремтіла. У дитинстві вона була абсолютно нормальною дитиною. Батьки її не були багатіями, але були досить заможними. Вони жили в прекрасному двоповерховому будинку, неподалік від бухти Сан-Франциско. У школі вона вчилася добре, краще за своїх манірних старших сестер.
Красти вона почала у школі. Її першою крадіжкою був дуже гарний пенал, який вона поцупила у Фанні Рітер. Вона помилково витягла його вдома замість свого, і всі зрозуміли, що вона крадійка. Рут Муді розплакалася, згадуючи своє дитинство. Ні, як завжди, подумала вона, справа не в минулому. У дитинстві вона була хорошою і невинною дівчинкою. Питання, як і завжди, лишалося без відповіді. Чому вона крала? Чому вона поцупила моток ниток із універмагу на Вашингтон-авеню або дешеві перламутрові ґудзики? А хто може сказати, чому вона вийшла з магазину на четвертій авеню з сумочкою, за яку не заплатила? Люди співчували їй і розуміли. Розуміли, що вона не просто злодійка, а жінка з серйозними проблемами. Справа не варта була й виїденого яйця. Вони подзвонили Ральфу. Він приїхав і заплатив за вкрадені речі. Її ім'я та опис занесли до особливого чорного списку. От і все. Об одинадцятій годині пролунав дзвінок. Рут, яка саме задрімала, різко прокинулася і найперше подивилася на телефон. І лише тоді зрозуміла, що дзвонили у двері. На порозі стояв низенький чоловік із червоним обпеченим обличчям. Таке буває, коли надто довго засмагають під ультрафіолетовою лампою. Він зняв капелюха. Але це був його перший і останній ввічливий жест. Без запрошення він увійшов до передпокою і зачинив за собою двері. «Ви Рут Муді?» «Так», – відповіла Рут, відчуваючи радше невдоволення через те, що він її розбудив, ніж страх. «Мені треба поговорити з вами про одну маленьку справу, місіс Муді». Він вишкірив жовті від тютюну зуби і кивнув у бік вітальні. «Може, запросите до кімнати?» «Про яку справу? Ви щось продаєте?» «Ні, я не продаю, місіс Муді», – засміявся незнайомець. «Я купую. Не заперечуєте, якщо я присяду?» Не дочекавшись запрошення, він сів на диван і поправив штани, щоб не зім'ялися складки. «Думаю, вам краще мене вислухати. Йтиметься про вашого чоловіка». Її рука судомно смикнулася до комірця халата. Вона сіла подалі від непроханого гостя. «Що ви хочете цим сказати?» «Мені дещо відомо про вашого чоловіка», – знизав плечима коротун. «А про вас, до речі, я знаю значно більше. Якщо про це дізнається хтось інший, біди не минути».
Він поклав капелюха поруч із собою. Місіс Муді, як щодо того, щоб заробити тисячу доларів? Що? Здивувалася Рут. У мене до вас невеличка пропозиція. Якщо погодитеся, отримаєте тисячу баксів. А якщо відмовитеся, у вашого чоловіка можуть виникнути великі неприємності. Сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі? Ні. Тоді, з вашого дозволу, поясню. Ви б на місці начальника тримали працівника, чия дружина краде. Рут прикрила рота рукою. Тепер, сподіваюся, розумієте, про що я кажу, хмикнув він. У наші дні сім'я має велике значення для роботи. Треба думати про репутацію фірми і таке інше. Звідки ви знаєте? Тяжко зітхнула Рут. Хто вам сказав? Не питайте про це, місіс Муді. Скажімо так, у мене є свої джерела. Та ви не засмучуйтеся, це ж хвороба, така сама, як пневмонія чи лихоманка. Ви нічого не можете із собою вдіяти. Рут злісно глянула на непроханого гостя. Скільки хочете? Мені не потрібні ваші мідяки, місіс Муді, замахав він руками. Хіба я не сказав вам, що прийшов купувати, а не продавати? Що я повинна зробити? Запитала Рут. Мій друг розповість подробиці. Вам потрібно лише одягти пальто й капелюшок та поїхати зі мною. Все дуже просто, повірте, не пошкодуєте. Нікуди я з вами не поїду, рішуче заявила Рут. Ну, як знаєте, знизав плечима червоновидий коротун. Ви нам, чесно кажучи, не дуже й потрібні, місіс Муді. Ми просто хотіли вам допомогти. Ви жартуєте. Незнайомець дістав із кишені візитівку і з усмішкою прочитав. Отто Мавіус і компанія, чотириста двадцять, п'ята авеню. Це ж місце роботи вашого чоловіка, правильно? Але я не вдягнена, у паніці вигукнула Рут. Я не можу зараз із вами поїхати. Я не поспішаю, місіс Муді, можу й почекати. Деякий час вони пильно дивилися одне на одного. Потім Рут кинулася до ванної. Через півгодини вони сиділи в таксі і їхали до якогось скромного готелю. Рут сиділа в кутку, склавши руки на грудях, аби він не помітив, як вона тремтить, і дивилася у вікно. Її супутник теж був не налаштований на розмову. Він теж сидів і задумливо дивився у вікно. Біля дверей номера чотириста вісім коротун повернувся до Рут і сказав: «Розслабтеся, місіс Муді, мій друг вам сподобається. Він справжній джентльмен».
Справжній джентльмен сидів на софі, всі вибоїни й горби якої виступали крізь оббивку. Він був у вишитому халаті і курив турецьку сигарету. Продовгуватий столик був завалений паперами. Коли Рут із червоновидим шантажистом з'явились на порозі кімнати, джентльмен поклав ручку і запросив їх заходити. Його бліде молоде обличчя розпливлося в широкій усмішці. «Добрий день, місіс Муді», – приємним голосом привітався господар. «Сідайте на софу. Це єдине більш-менш зручне місце в цій кімнаті». Він глянув на свого спільника. «Налий щось випити для місіс Муді». «Звичайно, чого бажаєте, місіс Муді?» «Кави можна?» – запитала Рут. Справжній джентльмен кивнув червоновидому напарнику, і той попрямував до столика, на якому ще стояли залишки готельного сніданку. «Місіс Муді», – звернувся до неї джентльмен, обхоплюючи руками коліно. «Мій друг розповів вам, що від вас вимагається?» «Ні». «Ну й добре, тоді це скажу я». Він витяг сигарету з рота і поклав у попільничку. «Ми знаємо, що ви клептоманка, місіс Муді. Ну-ну, не засмучуйтеся. Ми з моїм другом знаємо, що ви не злочинниця». Червоновидий кивнув. «І тому, – продовжив джентльмен, – ми хочемо зробити вам невеличку пропозицію. Сподіваюся, ви не відмовитеся, бо в іншому випадку... Вона знає, Гаррі. Гаразд, тоді не буду повторюватися. Ви маєте одне зрозуміти, місіс Муді. Що б не сталося, вам нічого не загрожує. Вас ніхто не арештує за те, що ви зробите. Арештують? Жахнулася Рут. Не арештують. Юридично ви не відповідаєте за ці дрібні крадіжки, адже ви крадете тому, що мусите красти, а не з якихось інших причин. Якщо вас упіймають, ви просто повернете те, що взяли, і на тому все. Я не розумію. Голос дівчини тремтів від страху. Я все поясню. Нам відомо, що вас ловили тричі. Рут мало не пролила теплу каву, поки підносила чашку до губ. А це означає, що ви вже, так би мовити, професійна клептоманка, місіс Муді. Про це знають у магазинах і поліції. Якщо ви вкрадете щось цінніше, ніж моток ниток... Її очі широко розкрилися від жаху, і червоновидий засміявся. Гадаю, ви все зрозуміли. А тепер я поясню, що вам потрібно зробити. Він узяв аркуш паперу з кавового столика.
Рівно о чверть на першу завтра вдень ви зайдете до магазину «Тревел». Це ювелірний магазин, розташований на сорок сьомій вулиці. Звичайно, не Тіфані, але досить відомий. Підійдете до прилавка, я покажу на плані до якого, покличете продавця і попросите показати тацю з коштовностями. Її я теж вам покажу. Потім у магазині здійметься галас. Десять проти одного, що продавець залишить вас із тацею. У будь-якому разі він відвернеться. Ви візьмете діамантову шпильку, що лежить у правому верхньому кутку, і спокійно вийдете з магазину. Бачите, все дуже просто. Рут уся вкрилася холодним потом. Ви спокійно вийдете з магазину, так само, як увійшли. На вулиці побачите чоловіка з жовтою скринькою. На ній буде написано «Пожертви для дітей». Кинете шпильку в ту скриньку і підете далі. На розі вас чекатиме таксі. Сядете в нього і назвете водієві свою адресу. Гаррі усміхнувся. Ось і все, власне кажучи. Більше від вас нічого не потрібно. Рут заніміла. Вона поглянула спершу на двері, потім на вікно. Знову взяла чашку, але кава була холодною і несмачною. Я не зможу це зробити, прошепотіла вона. Не зможу. Не бійтеся, місіс Муді, вам нічого не загрожує. Якщо вас зупинять, віддасте шпильку і все. Коли в Тревелі довідаються про вашу хворобу, вас одразу відпустять. Я не можу. У мене не вистачить сміливості. Не вистачить сміливості, місіс Муді? Гаррі з усмішкою глянув на низенького напарника. Де, ти кажеш, працює містер Муді? Червоновидий з бридкою посмішкою поліз до кишені. Гаразд, здалася Рут Муді. Показуйте, який прилавок і яка таця. Рут у своїй найкращій сукні й пальті та в новому капелюшку увійшла до Тревелу. У магазині було близько двадцяти прилавків, але вона, швидко зорієнтувавшись, попрямувала до того, який показав на плані Гаррі. Продавець у темному костюмі й сірій краватці з легким поклоном поцікавився, чим може їй допомогти. Покажіть, будь ласка, он ту тацю, що лежить на другій полиці, тихо попросила вона і сперлася обома руками на прилавок, аби не впасти. Звісно, мем. Продавець шанобливо, ніби хотів похвалити її за бездоганний смак, усміхнувся. Коли він дістав оксамитову тацю і поставив її на стіл, діаманти спалахнули.
Її погляд зупинився на приголомшливо гарній шпильці з діамантом, що лежала в кутку. Менш ніж за три метри від неї джентльмен у пальті з оксамитовим коміром і капелюсі з сірою стрічкою розглядав коштовності, недбало крутячи парасольку з важкою металевою ручкою. Усе закінчилося тим, що парасолька влучила у вітрину. Тишу в магазині прорізав його переляканий вигук, заглушений дзвоном розбитого скла. Продавець на мить завмер у нерішучості, не знаючи, схопити тацю з коштовностями чи залишити її на прилавку, а потім кинувся до місця події. Минуло п'ять дорогоцінних секунд, перш ніж Рут згадала, що їй слід зробити. Вона схопила діамантову шпильку, сховала її до кишені і рушила до виходу. Відстань до дверей була всього кілька метрів, але коли вона вийшла на вулицю і зачинила за собою двері, її ноги вже підкошувалися від утоми. Яскраво освітленою сонцем вулицею поспішали перехожі. Сміх і цокіт підборів, звичні міські звуки повернули їй упевненість, та переляк не минав. Побачивши неподалік від магазину знайоме обпалене обличчя і почувши дзвін монет у скриньці, вона навіть відчула певне полегшення. «Допоможіть бідним діткам, мадам», – з усмішкою занив червонощокий. Рут кивнула і кинула у скриньку шпильку з діамантом. «На розі чекає таксі», – тихо повідомив він, подзенькуючи монетами. «Їдьте додому, місіс Муді». Гаразд, знову кивнула Рут. Якась бабуся кинула у скриньку четвертак і отримала у відповідь вдячну посмішку. Рут сіла в таксі, але адресу згадала лише за кілька хвилин після того, як машина виїхала на вулицю. Коли Ральф Муді повернувся ввечері додому, він застав дружину в сльозах. «Люба, що сталося?» – стривожився він. «Що трапилося?» «О, Ральфе!» «Невже знову?» – насупився він. «Знову щось украла?» Вона кивнула з нещасним виглядом. «Ну і що ти взяла цього разу?» – спитав він, намагаючись говорити спокійно. «Я була в Тревелі». «Де?» «У Тревелі. Це ювелірний магазин на сорок сьомій вулиці». «Не може бути, Рут, Боже, тільки не ювелірний магазин». Заспокоївшись, Ральф обережними розпитуваннями дізнався все, що трапилося вдень.
Я злякалася і не знала, що робити, крізь схлипування пояснила дівчина. Ральфе, я піду до лікаря. Ти й мама мали рацію, мені треба лікуватися. Боюся, хвороба зайшла надто далеко, похитав головою Ральф. Цього разу ти вкрала не котушку ниток і не сумочку, Рут, а дуже дорогу річ. Одному Богу відомо, скільки вона коштує. Але вони змусили мене це зробити, вони шантажували мене. Давай зателефонуємо до поліції, запропонував Муді. До поліції? Звісно, ми повинні зателефонувати до поліції, Рут. Хіба ти не розумієш? Але чому? Здивувалася вона. Чому ми повинні звертатись в поліцію? Тому що приховувати те, що сталося, дуже небезпечно. Якщо тебе впізнають, усе буде дуже погано. Хіба ти цього не розумієш? Ми мусимо обов'язково зателефонувати до поліції. Коли він уже набирав номер, Рут злякано спитала. Але, Ральфе, що буде, якщо вони мені не повірять? Поліція прибула на виклик досить швидко. Послухайте, місіс Муді, зітхнув капітан Райт після того, як Рут закінчила розповідь. Якщо ви щось приховали, моя вам порада – викладайте все як на духу. Я не хочу сказати, що ви вигадали цю історію. Мені здається, вона надто фантастична, щоб бути вигаданою. Але я можу помилятися, дуже помилятися. От якби ви могли їх упізнати. З якого дива їй брехати? Негайно став на захист дружини Ральф Муді. Який їй з того зиск? Ну, скажімо, діамант вартістю від восьми до десяти тисяч доларів, знизав плечима детектив. Раптом вашій дружині спало на думку обдурити своїх спільників. Приміром, вона злякалася, що в тревелі її запам'ятали, і вирішила розповісти цю історію. Я не кажу, що все було саме так, але я не суддя, містере Муді, я поліцейський. Я сказала правду, сумно похитала головою Рут. Мені ще ніколи не доводилося чути про такі пограбування, зітхнув Райт. Як ви думаєте, вам багато хто повірить? От якби ви змогли їх описати, адже крім обпеченого обличчя у вас нічого немає. Але ж ви побували в готелі і знаєте, що вони знімали номер, нагадала Рут. Ми знаємо лише, що той номер знімав якийсь містер Фред Джонсон із Клівленда, місіс Муді, який уже виїхав. Але ми навіть не знаємо, справжнє це ім'я чи вигадане. Але хіба це не доводить? Це геть нічого не доводить, перебив її поліцейський. Вони могли перефарбувати волосся і повністю змінити зовнішність. Я майже певен, що ваш червонощокий тепер має цілком звичайне, необпечене обличчя.
А тисяча доларів, зненацька клацнув пальцями Ральф. Вони пообіцяли вислати Рут тисячу доларів, якщо вона вкраде шпильку. Тисяча доларів доводить невинність моєї дружини. Не надто розраховуйте на цю тисячу, містере Муді, хмикнув капітан Райт. Якщо ваша дружина каже правду, то ви ніколи цих грошей не побачите. Після короткої паузи він похмуро сказав: Гаразд, припустімо, ви маєте рацію. Можливо, це новий спосіб грабунку. Не виключено, один із них працює в універмазі і має доступ до чорних списків. Чому б нам не перевірити співробітників магазинів? А вам відомо, скільки людей там працює, містере Муді? Це колосальна робота. З очей Рут знову потекли сльози, і вона полізла до сумочки по хустинку. Приклала кутик до заплаканих очей, потім поклала хустинку назад. Дівчина вже збиралася закрити сумочку, коли щось привернуло її увагу. Вона дістала з сумочки якийсь вузький видовжений предмет і кілька секунд здивовано дивилася на нього. А коли підняла очі, вони були сухими й світилися. Капітане. Так, місіс Муді. Ви сказали, що вам потрібен гарний опис. А може, ім'я одного з них краще за опис? Ім'я? Недовірливо повторив Райт. Ви жартуєте? Ви справді знаєте, як звати одного з цих людей? Знаю, розсміялася Рут Муді. Ральф перелякано здригнувся, але, зрозумівши, що сміх щирий, а не істеричний, заспокоївся. Дівчина простягла поліцейському видовжений предмет із сумочки зі словами: «Не знаю, чому я це зробила, але вчора майже машинально прихопила її з тієї кімнати в готелі». Капітан Райт тримав у руках дорогу ручку із золотим пером і чорним ковпачком. На корпусі золотими літерами було вигравіювано «Гаррісон Мойер». Поліцейський усміхнувся до Рут і попрямував до телефону. Номер відділку він набирав кінчиком авторучки.